Спікер, рада бачите, хочу сказати свої старі результати, ну і додали, звичайно, і нові. Сам перед мені 26 років, я сама з Хмельницької області, Подільського yeah. міста. Зараз не вже не ти три ти. роки проживаю на Вінниччині, так як чоловік забрав сюди. Проблема в мене було те, що саме така я б сказала, огромна проблема. У мене 8 років був гормональні скачки, я 8 років сиділа на гормональних. Була величезна вага. Я, я казала, що треба боком входити. Ну і на, на почву цього сотвісно. Мене я спортила собі і желудок, ну і багато проблем. Я вже продукт продукт споживаю рік і місяць, і я відчувала відчула велику кількість змін. Ну, саме я наладила свої ЖКТ. Потім в мене ці гормональні мої скачки, слава Богу, пройшли. Я така була задоволена. У мене були воспаління яєчника, я теж забула, що це таке. І в мене наладилося як, такий, знаєте, позитивний якийсь стан, ну, такий, знаєте, нормалізувався. У мене папіломи повідпадали і вийшов камінь з жовтного міхура. Ну, і саме головне, як то кажуть, мінус 15-18 кілограмів. Я думаю, це дуже гарний результат. Звісно, є ще дочку куди стримитися. Я, я, звичайно, дуже ще по планку поставила високу. Ну і останні такий, знаєте, я хочу сказати результат. Е, у мене, от то, в цю неділю людей е, пішла алергія. Чи на сонце, чи це якийсь вірус, я не знаю. Просто знаєте, як от кропивою вдарили в старшого на руках, меншого на обличчі. Я до Світлани Петрашевської, оскільки вона є моїм наставником, моїм спонсором, кажу, Свята, що робити з такою проблемою? Вона каже, і, і монокод. Я кажу, та ну, як? Вона каже, старшому каже, давай прям капсулку, а меншому розбавляю з водичкою, каже, бо він так її ну, не вип'є. Ви знаєте, не повірите. Хло, старшому дала хлопчику йому 9 років в обід, бо це було. Ми прийшли в обід, дала на вечір, на наступний ранок ще дала. Все до вечора. Вся ця алергія, це воспаління. Я не знаю, що це було. Воно просто зникло. В маючого хлопчика, то, звісно, там трошки було помучитися, бо воно, звісно, не дуже смачне. То примусово принудітельно, але дві капсулки я йому також дала, не йому ділила, бо то, що він ще маленький, три рочки буде 20-го числа. То я йому звичайно ділила, ділила імунокод. Я знаєте, дуже задоволена, що вореч треба було від алергії, від вірусів. Від ще якихось купу, тих, того лікарства пчихати, а відповідно, воно десь все одно дає про себе знати. такі в мене маленькі результати і великі. І... І, і от такі от нові звичайно збр зміцнилося волосся, зміцнилося нігті. Пройшло в мене акне на обличчі, бо то, що на, на обличчя було дуже страшно дивитися і за того, що от був цей гормональний скачок. Та як бачите, мене личко поки між чистеньке, трохи щічки на їження, але це таке. Це все поступово все воно прийде і до грудня місяця чекаю, що я з вами всіма зустрінуся. Аня, у мене до тебе питання. М імунокод який дітям давала? Той, который в капсулах, или который вот это в баночке такой большой? А, той, який в капсулах, а в баночці то у нас імуне. Імуне я також даю своїм дітям. Ага. І той...